У цьому році в чемпіонаті з міні-футболу серед молоді взяли участь дев'ять команд. Ці змагання вже стали традиційними у нашому місті і проходять вони зазвичай напередодні Дня студента.
Традиційно напередодні відзначення Дня студента ми намагаємось проводити як можна більше заходів саме для студентської молоді та учнівської та молоді взагалі. З двадцять третього жовтня ми розпочали традиційний осінній чемпіонат міста Умані з міні-футболу серед молодіжних команд. На сьогодні в цих змаганнях бере участь дев'ять команд, це понад шістдесят учасників. В наших змаганнях беруть участь команди Уманського державного педагогічного університету, дві команди виставляє, педагогічного коледжу, агротехнічного коледжу, медичного коледжу, музичного училища, агроліцею і команда дитячо-юнацької спортивної школи.
Ольга Григорівна відзначає, що молодь все активніше бере участь у спортивних змаганнях, а керівники навчальних закладів всіляко сприяють проведенню різного роду турнірів у нашому місті.
Наші змагання проводяться спільно з Федерацією футболу міста Умані. А взагалі змагання проводяться на двох спортивних майданчиках, які люб'язно надали нам керівництво Уманського державного педагогічного університету. Саме сьогодні ми тут знаходимося, і я вдячна Наталі Семенівні, Галині Васильівні за ту підтримку, яку вони надають спорту. І на спортивному майданчику Уманського агротехнічного коледжу, також, користуючись нагодою, хочу подякувати директора Віталія Володимировича за ту підтримку, яку ми маємо постійно не тільки в футболі, а й у всіх видах спорту.
Тож за результатами змагань перше почесне місце посіла команда Уманського державного педагогічного університету.
Безперечно, задоволений. Чому не бути задоволеним, тому що все-таки ж вибороли перше місце. Ну, традиці... скажімо так, з року в рік традиційно ми е, виграємо такі турніри. Хоча слід відмітити, що в цьому році команди набагато підрівнялися. Е, приємна несподіванка, ДЮСШ дуже вразили. Це суперники наші, які сьогодні ми з ними грали. Тобто дуже цікава команда та інші досить багато навчальних закладів виставили достойних команд, колективів, непогані.
Сьогодні мені дуже сподобалось. Ми гарно настроїлись на цю гру, ми знали, що буде важко, бо команда ні одного разу не проіграла. Ну, ми вийшли на поле, зробили свою задачу.
Потрібно зазначити, що фінальний матч за розіграш першого та другого місць був досить напруженим і запеклим, адже обидві команди є досить сильними. Проте команда дитячо-юнацької спортивної школи дещо поступилася суперникам і зайняла друге, не менш почесне місце.
Команда сформована вже дуже давно. Хлопці грають разом.
Два рази, ну, в області поначалу були і треті міста, і четверті, а це два роки підряд срібні медалі, віце-чемпіони. В турнірах неодноразово вигравали. І цей турнір, ось чемпіонат города, все-таки друге місце серед вищих закладів. Хлопці ще молоді, як кажеться, але зіграли достойно.
Мені дуже подобається, як займатися футболом. Я вже одинадцять років займаюся футболом. З хлопцями ми вже близько дев'яти років разом. Чудова команда, дуже чудово грають хлопці. Мені подобається і в команді, і грати в футбол.
Третє ж місце дісталося команді Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка. Усі учасники були нагороджені медалями та грамотами.